Привіт-привіт і вітаю усіх на моєму каналі. Так як вихід нового доповнення для The Sims 4 Growing Together треба чекати ще більше місяця, тож я вирішила дізнатися, які ще факти на цей час нам відомі про це доповнення, а також що могли ще не побачити в тому трейлері, який ми з вами розібрали зовсім недавно. З вами Evgeshechka, не забудьте, будь ласочка, підписатися на мене, а також поставити вподобайку. Мені буде приємно, а відео матиме змогу просуватися крізь росіянський контент. За інформацією з офіційного сайту ІА, нове місто Сан Секвойя буде поділятися на три райони, а саме пристань Енкор Пойнт, Сад Гілберт, а також тихий домашній Хоупвелл Хіллз. Як всі вже знають, за основу ігрового містечка розробники взяли Сан-Франциско. На це натякнули мостом і у трейлері, і на скрінах, який дуже подібний до відомого моста Golden Gate. У місцевому парку знайдуться розваги для усієї родини. Він буде розташовуватися у районі саду Гілберт, і якраз на цьому скріні, де персонажі займаються спортивною ходою, ми якраз і бачимо, скоріш за все, цей райончик. В районі пристані Anchor Point буде розташовуватися, хвилинку уваги, кінотеатр. Так, на сайті пишуть, що сіми зможуть відвідувати кінотеатр, ходити в кіно. Звісно, невідомо, як це все буде виглядати, але повторюсь, як на минулому відео, що даю десь 95% на те, що це буде кроляча нора. В базову гру з безкоштовним оновленням 14 березня додадуть нову вікову стадію інфантів, а їх можна буде створювати в CAS, а також всиновлювати. Ця стадія буде знаходитись поміж новонародженими та тодлерами. Так, новонароджених не замінять, вони так і будуть продовжувати лежати нецікаво у своїх колисочках перші дні, а вже потім перетворяться на немовлят. Як зазначають розробники, то доповнення «Зростаємо разом» додасть у вікову стадію немовлят особливі життєві рубежі. Поки мені не зовсім зрозуміло, як буде працювати саме ця механіка з рубежами, але пишуть, що завдяки цьому сіми будуть не просто поступово розвиватися, але ще це буде відкривати нові вміння. В будь-якому разі немовлятам будуть доступні 18 особливих рис, такі як, наприклад, рання пташка, любить спати на руках, також заспокоює себе сам, пускає газики та інше. Кожен буде мати їх по 3.
З новим доповненням у гру буде додано спеціальна нова механіка, яка дозволить різноманітнити особисті відносини між сімами. Персонажі нарешті матимуть вподобання, і я дуже сподіваюся, що це не призведе до нових якихось там багів та помилок в грі. Бо з минулими оновленнями, які зачіпали будь-які відносини, ми мали вже певні проблеми, і справа доходила до того, що деякі гравці навіть могли втратити своє якесь там збереження велике, що було особливо погано для тих, хто вів довгі династії. Тому ми можемо лише сподіватися, аби розробники найкращим чином все перевірили до повноцінного виходу гри. Сіми матимуть більше взаємодії з рідними, нам обіцяють безліч контенту для усіх вікових груп. Так, наприклад, літні сіми будуть відповідати за збереження так званої коробки з пам'ятними речами. Або саме від них буде найкращим отримувати якісь життєві уроки. Або, наприклад, вони можуть пригощати своїх онуків чимось солоденьким. Та навіть деякі старички матимуть своїх фаворитів, тобто, наприклад, можна буде обрати найулюбленішого онука чи онучку. Тодлери, як і немовляти, отримують теж 18 особливих рис, які зроблять їх по-справжньому унікальними. Ці всі особливі риси теж будуть обиратися десь в касі, напевно, окремим пунктиком, і, так скажімо, вони будуть доповнювати особистість дитини разом з рисами характеру. Теж наведу пару прикладів ще й цих рис. Наприклад, це буде агресія, або теж рання пташка, або може любити співати, воду любити, або взагалі ненавидіти спати. Що стосується дітей, то тут взагалі вони вперше за всю історію ігор The Sims отримують життєві цілі. Їх буде 4. Душа піжамної вечірки. Так, певно, що нам не просто так додали ці спальні містечка, які ми бачили в трейлері. Вже точно я впевнена, що нам додадуть піжамну вечірку для дітей з ночівлею. Також є душа та тіло, і, скоріш за все, там буде щось про скаутів, про їхні там цілі, досягти такого-такого та рівня. Ціль життя як гра, і, мабуть, вона пов'язана з акторством, а також творчий погляд, звісно, що для творчих дітей. І коли я краще роздивилася трейлер вже при монтажі, то я помітила піаніно. Так, нам нарешті додадуть звичайнісіньке піаніно. В гру також додадуть ще якісь браслети дружби, але мені здається, що їх можна буде начепити просто в касі. Я сумніваюся, що їх можна буде дарувати один одному.
Також на наших сім'їв будуть мати вплив різні життєві обставини та взаємовідносини. Проживаючи ці події, сіми будуть переступати ті самі життєві рубежі, про які ми вже з вами говорили, коли розмовляли про немовлят. Ці рубежі будуть відображати їх особистий розвиток та матимуть вплив на все подальше життя. Як, наприклад, звільнення з роботи або кризис середнього віку, або навіть рішення дати погостювати своїй родині. Поки що все виглядає як така, знаєте, гарна цукерочка, і ми дуже довго чекали на саме такий контент, що буде розвивати систему відносин, особистостей наших сім'їв, робити їх більш наближеними до реальності та якось індивідуалізувати. Але завчасно ставити якусь оцінку тут не можна, бо, на жаль, ми вже мали певні прецеденти, коли очікування зовсім не збігалося з реальністю і з тим, що ми отримували на виході. Тож будемо чекати на вихід даного доповнення і нагадую, що він відбудеться 16 березня, а 14-го, за 2 дні до виходу цього «Зростаємо разом», ми оновимо свою базову гру немовлятами. З вами була Evgeshechka, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тисніть на дзвіночок, а також ставте вподобайку, якщо, звісно, вам сподобалося це відео. Дивіться мої інші відео, бережіть себе та близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.